Добрий вечір. Я хочу розказати вам про одну задачку і застосування теорії до її вирішення. Отже, умови задач такі. У нас є двоє гравців, нападник і захисник. І нападник направляє ракету, він може це зробити з двох напрямків: з північного або зі східного. А захисник може розташувати захист з одного з боків. І цей захист може збивати ракету лише в своєму напрямку. Це можна візуалізувати такою картинкою. Ракета летить або з півночі, або зі сходу і намагається вразити ціль. І виграші нападника тут такі. Якщо ракета влучила, то він отримає плюс 1. Якщо ракету збили, то мінус 1. А виграші захисника, відповідно, протилежні. Для того, щоб розв'язати цю гру з допомогою теорії ігор, нам потрібно її формалізувати. І формалізація включає в себе декілька етапів. Перше, хто тут гравці? Гравці – це ті, хто можуть впливати на гру. В даному контексті це нападник і захисник. Які у них стратегії? У кожного є дві стратегії – N і I. Нападник може пускати ракету з півночі або зі сходу, захисник може ставити захист або звідти, або звідти. І виграші, якщо ракета влучила, то нападник отримає плюс 1, якщо перехоплена, то він отримає мінус 1. І виграші захисника такі ж з точністю до мінуса. Такі ситуації легко моделювати за допомогою так званої стратегічної або матричної форми гри. У нас є матриця, і ця матриця має рядки стратегії і стовпці стратегії. Нападник в даному випадку обирає рядки, в нього є рядки N і I, у захисника є стовпці N і I, і коли обрані дві стратегії, то фіксується клітинка, і числа в цій клітинці означають виграші кожної з сторін. В даному випадку, якщо ракета летить з півночі і вона перехоплена з півночі, комплекс летить з півночі, тоді нападник отримає мінус 1, а захисник 1. Аналогічно ми можемо визначити виграші для кожного із клітинок. Зауважте, що ця гра є грою з нульовою сумою, тому що сума виграшів гравців завжди 0. І якщо хтось щось виграє, то інший в цей момент програє. Як розв'язувати такі ігри? Ну, по-перше, слід зазначити, що у цієї гри не існує якоїсь очевидної хорошої стратегії для будь-кого з сторін. Що означає очевидно хорошої стратегії? Ну, дивіться, якщо, припустимо, нападник обрав пускати ракету з півночі, тоді найкращою стратегією захисника є також захищатися з півночі. А якщо він відправив ракету зі сходу, то найкраще це ставити захист зі сходу. Але для нападника все навпаки. Якщо він знає, що захисник буде з півночі, тоді йому краще пускати ракету зі сходу. Тобто в цій грі немає жодної пари стратегій, які б утворювали рівновагу, жодної пари чистих стратегій. І якщо ви слухали попередні лекції, то там визначена чиста стратегія і рівновага Неша. Рівновагою Неша є пара стратегій таких, що жоден з гравців не може відхилитись і одноосібно покращити свій виграш. В даному випадку для кожної пари стратегій існує відхилення, коли гравець може покращити свій виграш, відхилившись. Тобто в цій грі не існує рівноваги в чистих стратегіях. Але за теоремою Неша відомо, що в кожній грі існує рівновага Неша, і в даному випадку вона існує в змішаних стратегіях. Що таке змішана стратегія? Змішана стратегія – це ймовірнісний розподіл на просторі чистих стратегій. На даній картинці він позначається буквами P і 1 мінус P. Тобто P 1 мінус P означає, що захисник з ймовірністю P ставить свій комплекс на північ і з ймовірністю 1 мінус P на схід. А нападник з ймовірністю Q запускає ракету з півночі і з ймовірністю 1 мінус Q запускає зі сходу. P і Q тут відповідно від 0 до 1. Виходить, що нам потрібно згадати теорію ймовірності і обчислити очікуваний виграш за умови, що інший гравець приймає цю змішану стратегію. В даному випадку припустимо, що ми ставимо на сторону нападника, і якщо зафіксовано P і 1 мінус P якась змішана стратегія захисника, тоді виграш, очікуваний виграш від стратегії N буде дорівнювати 1 мінус 2P, а очікуваний виграш від стратегії I буде дорівнювати 2P мінус 1. Це параметричне задання неочікуваного виграшу. І тепер ми хочемо, якщо ми раціональні, ми хочемо збільшити свій очікуваний виграш. Ми хочемо, щоб він був максимальний. Якщо ми нанесемо ці дві прямі на графік, то ми побачимо, що якщо P менше за 0,5, то кращий виграш дає синя лінія. А якщо P більше за 0,5, то кращий виграш дає червона лінія. А от якщо P дорівнює 0,5, то вони дають однаковий виграш. Неважливо, яку стратегію ви використовуєте, кожна стратегія дає вам очікуваний виграш 0.
Раціональність, під раціональністю в теорії розуміють багато що, і ми просто можемо сказати, що раціональний гравець буде намагатися серед декількох варіантів дії вибрати таку, яка дає йому найкращий можливий виграш. Якщо існує невизначеність, то потрібно оцінювати виграш, який зважений на ймовірність, тобто очікуваний виграш. І при пошуку рівноваги ми тут можемо вважати, що інший гравець теж діє раціонально, тобто максимізує свій очікуваний виграш. І от, використовуючи ці тези, ми можемо знайти рішення гри. Для цього нам потрібна ідея така найкращої відповіді, стратегія найкращої відповіді. Тобто, якщо P маленьке, то мені краще грати N, це ми говоримо з точки зору нападника. Якщо P велике, то мені краще грати I, а якщо P дорівнює 0,5, то всі мої стратегії дають однаковий виграш, мені не важливо, яку я буду грати. Не тільки стратегії N і I дають однаковий виграш, а будь-яка комбінація стратегій N і I також дає однаковий виграш. І якщо ми нанесемо це відображення найкращої відповіді, а це відображення, тому що для певних значень воно може приймати значення множина, і тому це не зовсім функція. Якщо ми побудуємо таку діаграму, вона виглядає трошки дивно, де по осі X буде P, це найкраща відповідь захисника, а по осі Y Q найкраща відповідь нападника, то якщо P маленьке, тоді виходить, що Q має дорівнювати одиниці, це найкраще його рішення у відповідь на те, що P менше за 0,5. Якщо P більше за 0,5, то найкраща відповідь Q – це бути 0, тобто стріляти зі сходу. А якщо P дорівнює 0,5, то всі Q підходять, всі дають однаковий виграш. І так само для захисника. Так само для захисника, якщо Q від 0 до 0,5, то P дорівнює 0. Якщо Q дорівнює від 0 до одиниці, від 0,5 до одиниці, тоді P дорівнює одиниці, а якщо Q дорівнює 0,5, то P будь-яке підходить. І виходить, що перетин цих двох відображень дає нам єдину точку, яка є найкращою відповіддю на найкращою відповіддю і відповідає визначенню рівноваги Неша. Тобто, якщо кожен гравець грає стратегію 0,5, 0,5, 0,5, 0,5, тобто з рівною ймовірністю він грає північ-схід, то вони в середньому мають 0, тобто в половині випадків ракети збиваються, в половині випадків вони досягають цілі, і це найкраще, що можна досягти в цій ситуації. Для того, щоб це підтвердити, я запустив симуляцію 10 тисяч на Python, 10 тисяч експериментів, і, як ви бачите, закумульовані усереднені виграші, вони коливаються навколо нуля. І тут показано, що буде, якщо вони вибирають стратегію 0,5-0,5, що буде, якщо один вибирає 0,5-0,5, а інший вибирає 1,0, або інший вибирає 0,1. А якщо один з них грає стратегію 0,5-0,5, а інший починає змінювати свою стратегію, то їх виграші такі самі, вони не змінюються. Але є одна велика важлива відмінність. Якщо хтось відхиляється від рівноважної стратегії, тоді, в свою чергу, перший гравець може відхилитися і використати це. І ось ілюстрація. Якщо перший гравець використовує стратегію не 0,5-0,5, яка є рівноважною, а 0,75, 0,25, тоді інший гравець може використати це і суттєво підняти свій очікуваний виграш. Тепер я планую записати ще декілька задач більш складних, але зараз задачки на самостійне рішення. Якщо сторін буде не дві, а три або чотири, то що зміниться? І друге питання, якщо у гравців буде два комплекси і дві ракети, а сторін лише це дві, то що зміниться тоді? Як слід переформулювати гру і які припущення треба зробити? Дякую за увагу і майте тиху ніч.